Я не уверен, що вона знає, на якому вона тижні.
Що тобі найбільше подобається у мені зараз?
Следующий вопрос. Коли Катя їде со мною в машині і кричить мені на кольце «Остановись, я ригаю».
Чи були у мене звичні дивки?
Там так написано?
Ні, це я так прочитала. Чи були в мене дивні звички?
Що така сидиш?
Хто буде більше балувати дитину?
А чого ти зараз тільки своїх родственників подивилася, моїх нет? Я тобі сказав, що боюсь, щоб дитину не утопити. Я ответственный.
Твоя порада всім чоловікам, у яких вагітна дружина.
Тікайте.
Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео, де чоловік буде відповідати на питання про вагітність. Ти готов?
Я готов.
Давай. Перше. Саме легке.
Все, я не знаю.
На якому я зараз тижні?
45.
Зай.
Ладно, 32 і 4 дні. Я не уверен, що вона знає, на якому вона тижні.
Ні, це вважається 31 4 дня, але це 32 тиждень.
Ой, все. Переснімаємо.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ні.
31 і 4 дня.
А скільки всього тижнів?
32.
Ні, скільки всього?
40.
Да, но можеш бути 42, наприклад.
Ну, а может быть и 38, например.
Ну да. <laughs> Да.
Хороший вопрос.
А скільки триместрів?
3.
Да, на якому я зараз?
Перший. Та третій. Можно вопросы посложнее будут? Что за вопросы для детского сада?
Ну так давай з такого почнемо, ти ж взагалі нічого не знаєш.
Я все знаю.
Як ти дізнався, що я вагітна? Які були емоції у тебе?
Та я не помню. Ми щось там п'яні лежали на дивані.
Ну, <laughs>
Та що? Я прийшов домой, по-моєму, з рибалки чи откуда, чи з роботи, і ти тупо така сидиш.
я так не сиділа.
Ну і я сразу щось заподозрив.
Я так не сиділа.
Сиділа.
Нет. Я потом...
Я тобі кажу.
Нет, я потом плакала и...
Ти спочатку така сиділа, потом плакала. Ну, как-то пазлы сложились.
А какие у тебя эмоции были?
Страшно, мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, <laughs> что это такое, мы не знаем, что это такое.
Понятно. Не подглядывай.
Буду.
Чи змінилось твоє життя? Чи ще поки непонятно?
Ой, ну, пока у мене конкретно закончились деньги.
Да. <laughs>
Прям всі.
Ну, це тільки начало.
Це тільки начало.
Що таке токсикоз?
Я загуглю і отвечу.
Що таке токсикоз?
А чому ми кривые стали? Зай, сам.
Ну, хорошо, я своїми словами, сам, те, як я знаю. Токсикоз — это патологическое состояние у беременных, когда... Я дальше не успел прочитать.
Чому не державна?
Токсикоз — це патологічний стан у вагітних, <laughs> коли Катя їде со мною в машині і кричить мені на кольце «Остановись, я ригаю». Коли вона не може встати з кроваті, тому що її тошнить. Все.
Да. Ладно. <laughs> І скільки у мене тривав токсикоз?
Ой, до сих пор.
Ні, він ж вернувся просто.
Ладно, десь,
У мене мало він був.
наверное, месяца полтора. Месяц.
У мене тиждень він був.
Який тиждень? Вона не знає.
У мене тиждень був.
Я лучше знаю.
Я тобі серйозно кажу. Такий вопросик. Що тебе найбільше дивує у вагітності? Що ти такого прям не очікував, що буде? Ну, мені кажеться, у мене такого взагалі немає. Ну, я якась просто як завжди.
Да, в принципі, ну, не, нема, ну, не то, що ти така, як завжди, просто нема чогось такого, що я не ожидав. Тобто, в принципі, чогось сверхъестественного нема.
Так а що я помінялась?
Ну, ти як була обезьяною, так і осталась, типу.
Який момент запам'ятався найбільше?
Ой.
Ой, такие вопросы не могу <laughs> ответить.
Як ми в селі лежали на кроваті, і я так положив тобі руку на живот, і мене Аліса пнула со всієї сили перший раз.
А, да. А це в селі хіба було перший раз?
Да, це, по-моєму, було в селі.
Да.
Ну, блін, там я, короче, положив руку на живот, і там просто отак, типу.
<laughs> Да. Да, точно. А гендерпаті? Перше УЗІ.
Ну що, гендерпаті пересрала мені все день рождения. Та я шучу. Ой, бля.
Всім пока. <laughs> А перше УЗІ?
Короче, всем пока.
Ну, не перше, а перше прикольне УЗІ. Та ти не був на прикольному. Всегда я попадаю на прикольні.
А, ну было бы странно, если бы ты не попадала на прикольные УЗИ.
Так, ну, реально, з тобою якісь вони такі скучні всегда. <laughs> А коли я одна ходю, то там весело.
Конечно.
<laughs> Так, хорошо. Що треба з собою взяти у пологовий? Прям обязательно. 100%.
Жінку.
<laughs> Дитину.
Дитину.
Себе.
Ну, себе по возможности. Спінінг.
Ну та що, сумки в пологовій, які готова жінка, я без поняття, що там. Все. 5 пунктів.
Що найбільше тебе тривожить у пологах?
Ой. Я не знаю, наверное, то, як це все почнеться, типу, вообще, ну, у мене якась паніка.
Не знаю просто, что сейчас делать. У меня атаческая паника, я не знаю.
<laughs> Ти мені недавно сказала, типу, походу рожаю, і я такий сижу, типу,
<laughs>
що делать?
Да.
<clears throat>
А чи були у мене <laughs> звичні дивки?
Там так написано?
Ні, це я так прочитала. Чи були в мене дивні звички?
Та нет, в принципе, ты, ну, я ж кажу, и так странно сама по себе, то, <laughs> ну, хуже не стало.
Є зміни в настрої? От?
Ну, наверное, нет, потому что ты что раньше плакала с видосов в ТикТоке, что сейчас плачешь с видосов в ТикТоке.
Ні, ну мені кажеться, що в мене пару днів було, тому що я прям вообще плакала від всього. Ну це щось пару днів і все.
Та то ти щось просто слюні розпустила, та й.
Що тобі найбільше подобається у мені зараз, під час вагітності? Нічого.
<laughs> Надо подумать.
Нічого.
Сложный вопрос. Мені просто всегда в тобі все подобається, так що тут з вагітністю нічого не помінялося.
Та блін.
Це у нас, знаєш, чисто видос, типа, ответы на вопросы, и я, типа, на каждый вопрос максимально размыленно, типа, отвечаю, ну, то есть там, типа, ну, нормально, все, да.
Да. <laughs> Да. Чи відчуваєш ти, що ти скоро станеш папою?
Ой, пока не сильно, но мне очень страшно.
Я теж, у мене щось вообще такого немає, що скоро щось поміняється, как будто все як завжди.
Пока я відчуваю просто, що ми тратим деньги кудись, типа в никуда, но потом я якось ощущу куда.
<laughs> Просто. Ощущу.
Ощущу.
Як ти уявляєш наш перший день з малюткою?
Так що перший день в роддомі буде.
Ні, давай перший домашній день.
Не знаю, я представляю, що ми такі сядемо, типа.
<laughs> І просто будемо дивитися.
Да, і такі, а що делать, типа.
Ну, а перше купання там.
Ох, це вообще все стрьомно, щоб там дитину не утопить. А так перше купання це що, типу, в пеленках там дитину ж, по-моєму, заворачують і просто водичкою обливають акуратно. Ну.
Да, а оці завари ромашкою там в молоке.
Будемо в молоке купати.
Чи знаєш ти,
Не знаю, по-любому.
скільки я набрала за вагітність?
О, це прям сейчас?
Ну да. А коли?
Так. 8 кілограм.
Ну, 7-8, да. А скільки я ще наберу, як ти думаєш?
Ще 5.
Ще 5? Це скільки буде? 12-13?
Да?
<laughs>
8 плюс 8 плюс 8 равняется цепочка. Цепочка. Вот.
Якою ти уявляєш нашу дитину?
Ну. Вот такой. Без бороды, без усов.
<laughs>
Ну и сначала вот такой, типа, ну, поменьше буде.
Ти тупо свою голову показуєш.
Ну да. Вот такой.
<laughs>
<laughs> Да, вот такой.
Не, ну реально. Давай, глаза.
Мои.
У нас одинакові.
Ну, будут мои.
У тебе більш зелені, у мене сірі. Будуть сірі.
Нет, голуби сначала.
<gasps> А прикинь, если всю жизнь будуть голубі?
Ну, и шо?
Так це може бути у мого дедушки голубі, у бабушки голубі і у папи голубі.
Ну, хорошо, и шо?
Та нічого, я только наши смотрела. А это ж может и голубые быть.
А чё ты сейчас тільки своїх родственников подивилася, моїх нет?
Бо я не знаю, які у них глаза.
Надо знать. Чё ты не знаешь?
Ну, такі, наверное, як у тебе.
Не, а чё ты не знаешь? Подожди, давай начнем с того. Ты вообще все равно на мою семью?
Так, все, давай дальше. <laughs>
Съехали, понял.
Так.
Да який вопрос був? А, ми ж начали і не доотвечали.
А, да, ну губи твої, да.
Ну, губи мої по-любому.
Нос тоже твой.
Нос твого папи.
Нет, твій. Твій нос.
Лоб, надіюсь, не мій, бо у мене якийсь він такий, типа, пещерного чоловіка.
Можна мій.
У тебе нормальний, да, такий більш-менш такий ровний.
<laughs> Це в смысле більш-менш. У мене ідеальний лоб. Щоки мої, пускай будут. Ну, какие у меня скулы.
Ну, конечно, я тоже так можу.
Так нет, ну. Я просто улыбаюсь, вот, видишь? И их видно. Готовий ти до безсонних ночей?
У мене будуть безсонні ночі.
Да.
Я шучу, ну, готов.
<laughs>
Я ж не люблю спать. Мені сон, в принципе.
Ти на роботі будеш висипатися.
На работе нельзя спать.
А, нельзя, да. <laughs> Точно, точно. Хто буде більш суворий з нас?
Да, конечно, ты.
Ну да.
Я похож на строгого человека?
Вообще, кстати, да.
Я?
Да, мені знаєш, що Каріна казала? Що ти похож на аб'юзера, а я така, типа, <laughs> ля-ля-ля-ля з тобою.
Ні, ні, реально.
Спасибо, Карина. <laughs>
Вона мені казала, два рази казала, що ти похож на такого, типу, злого.
Аб'юзер.
Ну, ні, ну, вона якось по-другому сказала, но суть та же. Вот, що ти вообще, типа, не милий со стороны.
<laughs>
Просто для мене це тоді я прям така, типа, ну это что такая? Это что такая холосая? Чи боїшся ти перших купань?
Та ми ж вже відповідали на цей вопрос, типу, вот, як ти представляєш перший день, і ти мене спросила за купання там.
А ти не сказав, чи ти боїшся, чи ні.
Я тобі сказав, що боюсь, щоб дитину не утопити.
А плач? Перший плач. Ну, не перший плач.
Если у нас задыхаться не начне, то нормально.
А вони можуть.
Я знаю. Страшно.
Ну, по-моєму, це потом починається. Оцей фіолетовий плач. Ні, реально, це так називається.
Да я понял.
А мінять подгузники.
Та покажеш, як і буду, чи ні.
Ну, це ж стрьомно.
Чо?
Ну, це треба дитину так перевернути.
Ну і що?
Перевернути. Не знаю. <laughs> Вона буде отака, і ти будеш боятися її взяти на руки.
Ну я отак і так перевернули.
<laughs> Так, хорошо. Твоя порада всім чоловікам, у яких вагітна дружина. Шукайте другу роботу.
Тікайте.
<laughs> То в смысле, чекай. Шукайте три роботи подряд.
Совет от аб'юзера: тікайте. <laughs> Заставляйте її шукати другу роботу. Ідіть в декрет і наслаждайтесь жизнью.
Да? Хорошо. Слушай, я піду на роботу, а ти будеш в декреті сидіти.
Не, ну если ты підеш зарабатывать, як я, хотя бы, типа, то, ну, можеш і ти работать, я буду сидіти з дитиною.
Та ти не будеш сидіти з дитиною. <laughs> Це не так легко, як кажеться.
Та я вірю, ну, я знаю, що це нелегко.
Ну, і це робота 24 на 7.
Ну, хорошо. І ти намікаєш на те, щоб я тобі платив?
Ну,
Зо мною базар не підходить. 250, значить 250. Може, вообще зараз буде по 400.
ти типа готов променять свою работу на такое?
С удовольствием.
<laughs> Не, ну реально.
Та ні, ну, на самом деле, та я не знаю, чи б я б справився, типа.
Ну ты же отец.
Хотя мені кажется, що я морально сильнее, чем ты, ну, типа, ну, если взять вот так вот в сравнении нас двоих, то, типа, більше шансов, що я б справився, чем ты.
В смысле?
В прямом.
Я сижу тут вообще не переживаю, а ты полный кипиш.
Так вот именно, я ответственный.
<laughs> Все. А, подожди, а давай оце ответим.
Ох.
Така карточка.
Оце на заставку тобі в локоть.
<laughs> Давай. Сейчас.
Это будет конкретный кринж. Я шучу вообще.
Є така карточка
Що це вообще за карточка? Де ти її взяла?
з гендерпаті.
Угу.
Мама чи тато? Хто був більшою дитиною при народженні із нас?
А.
Я думаю, ти, наверное. Ну, ми не знаємо точно.
Я десь 3600 був, 4800, щось таке.
Да?
Я був менше 4 точно.
Не, ну то понятно.
Що понятно? А що ти і понятно? Ти, по-моєму, десь 3400 була, ні?
Не знаю. Я думаю, що ти. Ти теж ставиш на себе ставки?
Ну да, ну я ж кажу, я чи 3600, чи 3800 був, щось таке.
Угу. Хто перший не стримав секрет про вагітність?
Ти?
Ну да, все очевидно. <laughs> Я тоже першій сказала Вікі, а не тобі.
Катя перший сказала Вікі, а не мені, а я коли узнав, кому я першому розказав? Отак, щоб типу самому взяти і розказати, то я першому розказав, наверное, нікому. Мене даже пацани самі спросили, тому що вже типу, ну, догадались, я нікому не розказував.
І то вони спитали після гендерпаті, це після 20-го тижня,
Та це місяць назад було.
це вже половина беременності пройшла.
Ну да.
Хто першим був готовий заводити дітей?
Ти.
Да, я. Хто буде змінювати підгузники?
Ти.
А ти?
І я.
Так.
Що?
Що сразу я?
А що сразу я?
Ну, ми. Хто буде поганим поліцейським у вихованні?
Ти.
Ну да, це я. Хто буде робити більше фото дитини?
Ти.
Я.
Ну, чисто за счет того, що ти з ним будеш сидіти цілими днями тут вдома.
А ти будеш фоткати?
А чо ні? Ти що, в мене не віриш?
Не знаю.
У мене фоток з УЗІ більше, ніж у тебе.
Ну, кстати, да. <laughs> Та потому що я там лежу, отак скрючена, і мене відвертають до стінки.
У мене вже фоток дитини більше, ніж у тебе по факту.
<laughs> Блін. Хто буде більше панікувати?
Я.
Да. <laughs> Не панікуй. <laughs> Хто з більшою ймовірністю виведе педіатра?
Я.
Да, тільки жалко, що ми без тебе будемо ходити туди.
Очень жалко, да.
<laughs> Зай! Коли ти будеш на вечірніх, ти будеш з нами ходити.
Давай дальше вопросы.
Да?
Давай дальше вопросы.
Да?
Дальше вопросы.
Ну, будеш?
Вопросы дальше.
Будеш, да.
А ты будешь?
Ну, я буду. А ти будеш?
Что?
Ну, будеш з нами ходити?
Что-что?
В клініку з нами будеш ходити?
Куда?
Ну, Зай, ну, пожалуйста.
Та буду! Буду.
Хто першим захоче другу дитину?
Та не знаю, про це ще рано говорить вообще.
Мені кажеться, ніхто. <laughs>
Бабушки и дедушки.
Да, реально. На кого буде більше схожа дитина?
Тут все понятно.
Я теж так думаю.
Я так знаю.
Хто читатиме більше казок на ніч?
Я не вмію читати, ти ж знаєш.
Ну, а що ти будеш про роботу розказувати?
Про роботу, про рибалку.
Ми такий насос сьогодні міняли.
Ми такий насос сьогодні собрали. У-у.
<laughs> Так, хто буде більше балувати дитину?
Ай, я?
Яке слово перше скаже дитина? Я їй буду вчити слово папа.
Ні, ми її научимо слово мама, щоб вона звала тебе постійно.
Щоб... Ні, <laughs> ми її навчимо папа. <laughs> І щоб вона звала тільки тебе. Вот. Ми такі родителі. <laughs> Ти казав, що ти відповідальний і хочеш, щоб вона маму звала завжди, да?
Ну да. Я сам прийду, коли надо.
<laughs> Відповідальний наш. Все, це було все. До наступного відео.